Язик чарівник. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник. Все, що ми захочемо, зробить він охоче. Перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. Гостру голочку язик вже давно робити звик. Побажає, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. День і ніч ні на хвилину не спиняється годинник. Зробимо язичком ось так. Тік-так, тікі-так. Наша гойдалочка мила діткам всім дарує крила. Вгору вниз, вгору вниз, опустись і піднімись. Серед лісу на горбочку гарні виросли грибочки. А найкращий боровик, з ним знайомий наш язик. Знаєш ти і знаю я, Карлсон прилетів із ранку. З'їв варення цілу банку. Він злизав його ось так, бо у нього пречудовий смак. Ось біжать без перепони по дорозі диво коні. І дзвенять, дзвенять підкови диво коники казкових. А тепер ось як індик забелькоче наш язик. Що ж бо хоче він сказати неслухняним індичатам?
Наш язик чарівник показав усе, що міг. Повернувся до хатинки, час настав для відпочинку. В тебе дуже гарно виходили ці вправи. Не забувай повторювати їх. І все буде гаразд.